Насправді, я ж кажу, це легко перевірити. Ну, хочете мене, ну, винесіть потім рішення, якщо я балабол, я готовий сісти за грати, я не боюся. Я дійсно можу надати всі докази. Все це легко перевіряється. Я ні в якому випадку просто, і зрозумійте, можливо, я себе в якимось десь вів себе трошки предвзято, десь себе вів трошки, ну, але в мене так склалася ситуація, що я один на даний момент, я один зараз знаходжусь в ситуації, в якій я вимушений воювати, так сказати. І тому в мене, можливо, є й трошки емоційно, але насправді я дійсно вам кажу, що усі докази готовий надати. Я зараз міг би, звичайно, витрачати час про те, що коли ми будемо проходитись по ухвалі, що він там неправильно зарахував практику Шенгеєра там чи ще когось. Це зрозуміло, це теж можна все, я можу поумнічати, вас це може розізлити, або навпаки, ви мене можете поставити на місце. Але суть справи, ну, тобто, все ж просто можна перевірити, відкрити, я надаю докази, я надаю аудіозаписи, мені треба безпека ще. Я не в тому плані, що я охорони, все, мені треба безпека і перестраховка, що дійсно за цією справою, ну, слідкують, і я готовий давати, ходити на допити і надавати всю інформацію, яка в мене є. Тим більше без мене вони вже можуть витребовувати ці факти. Вони можуть допитати, до речі, заступника міністра Леоніда Тимченка, без питань. Це ці всі наради, які були, де я це озвучував, і потім замміністра ініціював з правоохоронним кабінетом саме ці зміни. Можна допитати Солдатова Олександра Борисовича. Було засідання по усіх слідчим підрозділам України, де було прийнято рішення проконсультувати з ГСУ, і ГСУ надало відповідь Солдатову, що а чому так не робить вся Україна? Тобто це все звучало, це все є. Дуже багато свідків, де це все можна перевірити.
Ви вважаєте, що в їх діях 113?
Хто?
Ви вважаєте, що в діях всіх осіб, які ви перерахували, 113?
Я вважаю, що диверсія, дивіться, якщо так подивитись, диверсія може бути в контексті, якщо подивитись розширений коментар до диверсії, там написано, є ще суб'єктивна сторона диверсії. Тобто, ну, ви 100% знаєте про те, я просто продовжу, що не обов'язково підривати вагони або руйнувати військові об'єкти, або щось робити. Можливо, просто робити хаос всередині суспільства шляхом перешкоджання певних якихось законних дій для того, щоб люди почали не довіряти правоохоронним органам, щоб люди почали зневірюватися. А зараз ви прекрасно, ну, мабуть, знаєте, що дуже велика кількість невдоволення і велика кількість тіл зараз перебувають в моргах. І тому це грамотний, якщо це агент якийсь РФ десь сидить зверху, ну, можливо, то він дуже грамотна людина, яку всі поважають, і він може маніпулювати. От я рахую, тому от в цьому контексті може бути диверсійний компонент. Вони пасивно можуть бути диверсантами. Ну, мається на увазі не спеціально.
Ми вас почули, присідайте.